Всім доброго дня, вечора, ранку. Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми розберемо множення многочлена на многочлени, також звичайні лінійні рівняння. Вирішимо два рівняння, згадаємо, як все-таки множити многочлен на многочлен і як ми проводимо подібні, як ми вирішуємо лінійні рівняння. Отже, як ми множимо многочлен на многочлен або дужку на дужку? Нам потрібно перше число помножити на все, що є в іншій дужці, і так само ми робимо з другим числом. Тобто це буде як 2х помножити на 4х. Множимо, нагадую, число на число, букву на букву. 2 на 4 – це в нас буде 8, х на х – це буде х квадрат. 2х множимо на 3. Тобто 2 на 3 – це буде плюс 6, просто х, буква не змінюється, тому що трійки х немає. Далі переходимо до мінус трієчки. Мінус 3 множимо на 4х. Завжди звертаємо на знак, який стоїть перед числом. Трійка в нас від'ємна, четвірка додатня, тому що мінусу перед нею, в принципі, немає. Отже, можемо зробити висновок, що там стоїть такий собі умовний плюс. Буде мінус 12х. І мінус 3 множимо на плюс 3, це буде мінус 9. Дописуємо мінус 8х квадрат дорівнює 33. Тут більше дужок немає, робити тут більше нічого, тому просто дописуємо. Суть лінійних рівнянь в тому, що після того, як ми розкрили дужки, нам треба перенести відомі в одну частину, невідомі в іншу. Зазвичай невідомі в нас залишаються в лівій частині, а відомі ми переносимо вправо. Коли ми переносимо з однієї частини в іншу, то ми змінюємо знак. Тому в першу чергу я переписала всі ікси. Тобто в мене, в принципі, справа взагалі іксів немає, тому я їх переносити не буду. Можу просто з лівої частини переписати внизу всі ікси. 8х квадрат плюс 6х мінус 12х мінус 8х квадрат. Все, всі ікси я переписала, ставлю дорівнює. Більше в мене нічого з іксами немає. Після дорівнює в мене стоїть 33, тому я його перепишу. І до нього я буду з лівої частини переносити мінус 9. Воно в мене перейде сюди. Перед дев'яткою стоїть мінус, так як вона переноситься з однієї частини в іншу, тому я напишу плюс 9.
Тепер окремо з лівої частини, з правої частини проводимо подібні. Подібні – це те, що буде з повністю однаковою буквеною частиною, тобто 8х квадрат і мінус 8х квадрат, 6х і 12х. 8х квадрат і мінус 8х квадрат, вони знищуються. Чому? Тому що вони з різними знаками і мають однаковий коефіцієнт, тобто 8 і 8. 8 мінус 8 дає 0, тому можемо просто закреслити. Але завжди звертаємо увагу, що саме мають бути різні знаки. Якби стояло тут мінус 8, мінус 8, ми б їх не знищували. Або якщо б тут стояло 8х квадрат плюс 8х квадрат, ми також би не знищували. 6 мінус 12 плюс 6 мінус 12. Знаки різні у чисел. Отже, ми ставимо знак більшого числа, 12 більше, тобто відразу ставимо мінус, а самі числа віднімаємо. 12 мінус 6 буде 6х. Дорівнює 33 плюс 9. Це буде скільки? 42. І далі абсолютно завжди ділимо на те значення, яке стоїть поруч з іксом. Навіть якщо воно не ділиться, або там ділиться не націло, або що ще, ми в будь-якому випадку можемо записати дробом, десятковим числом, але обов'язково ми ділимо на те, що стоїть поруч з іксом. Будемо ділити ми, відповідно, на мінус 6. Отже, наш х дорівнює 42 поділити на мінус 6, при діленні плюса додатнього числа на від'ємне буде мінус 7. І це буде наша кінцева відповідь. Х дорівнює мінус 7. Давайте перейдемо до наступного рівняння, воно таке більш об'ємніше вже. Ви можете також після того, як ви прослухали перше рівняння, моя рекомендація поставити на паузу або трошки послухати пояснення і зробити, спробувати самостійно. Отже, пробуємо. Нагадую, ми будемо множити перші дужки з першими дужками, другі дужки з другими дужками, не комбінуємо дужки, нічого не робимо, між ними стоїть знак плюс. Тобто перші дужки це буде 2х на 8х, 2х на 5, потім 6, мінус 6, навіть звертаємо увагу, на 8х і на 5, і з іншого боку так само ми будемо робити 3 на 3, 3 на 4, Потім 4 на 3, 4 на 4. Хто знає формули скороченого множення, може побачити в цих дужках формулу скороченого множення. Але якщо ви не знаєте, тому що ця тема йде, по суті, я в це завдання взяла з теми, яка йде перед цю формулу скороченого множення, то можна просто помножити. Формулу скороченого множення будемо розглядати трошечки пізніше. Отже, множимо. 2х на 8х буде 16х квадрат. 2х на плюс 5 плюс 10х. Мінус 6 на 8 мінус 48х. І мінус 6 на 5 це буде мінус 30. Плюс 3 на 3 це у нас буде 9. 3 на 4 плюс 12х. Мінус 4 на 3 мінус 12х. Мінус 4 на плюс 4 мінус 16х квадрат. Дорівнює 55, так і залишається. Далі. Після того, як ми розкрили дужки, нам треба перенести. Тобто, знову ж таки, з правої частини, там де 55, в мене взагалі немає іксів, тому я можу переписати в лівій частині всі ікси, які в мене тут стоять, і причому не змінювати знаки, тому що я їх не переношу. Перенесення – це коли ми з однієї частини переносимо в іншу, тобто з частини там після дорівнює переносимо в частину до дорівнює, або навпаки. Іксів в мене після дорівнює немає, відповідно, я їх переносити не буду, я їх просто переписую, не змінюючи знаки. 16х квадрат плюс 10х мінус 48х плюс 12х мінус 12х мінус 16х квадрат. Все, ікси ніби всі дорівнює. Я відразу переписую 55, воно в мене тут стоїть, нехай стоїть далі. І я дивлюся, чи є в лівій частині в мене просто числа без іксів. Є. У мене є мінус 30, воно в мене стояло до дорівнює, тепер воно буде стояти після дорівнює. 30 від'ємне, тому я напишу плюс 30. Я перенесла і змінила знак.
Так само з дев'яткою. Вона в мене стоїть зараз до дорівнює. Я її зараз буду переносити, тому я напишу мінус 9. Приводимо подібні. У нас буде подібним тут 16х квадрат мінус 16х квадрат, 10х, 48х, 12х, 12х. Я дивлюсь, в мене відразу тут є 16х квадрат мінус 16х квадрат. Я можу його скоротити, воно в мене піде. І так само в мене тут є 12 мінус 12, тобто два однакових значення, але з різними знаками. Буде давати також 0. Тоді в мене залишається плюс 10 мінус 48. Знаки різні, знову ж таки. Я ставлю знак мінус, а самі числа віднімаю. 48 мінус 10 буде мінус 38х. Дорівнює. Рахуємо тепер з іншої частини. 55 додати 30 мінус 9. 55 плюс 30 – це у нас буде 85. 85 мінус 9 – 76. І знову ж таки ділимо на те значення, яке стоїть поруч з невідомим. Ділимо на мінус 38. Отже, х дорівнює. Знову ж таки, ми додатнє 76 поділимо на мінус 38. Буде мінус 2. Х дорівнює мінус 2, наше кінцеве значення, наша відповідь. Важлива умова, що ми завжди повинні прийти до х дорівнює, не мінус х дорівнює, не 3х дорівнює, не мінус 2х дорівнює, а саме х дорівнює. Це стосується як нерівностей, так і рівнянь. Тобто у нас є нерівності, там х більше або менше. Так, відповідно, якщо х більше, також має бути просто х. Не 2х, не мінус х, ні, саме х.